Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. В мене сьогодні невеличкий експеримент. Роблю ковбасу, але це мала бути домашня ковбаса в натуральній оболонці. Але в магазині вона закінчилась. Тож все-таки я захотіла зробити. Взяли ось таку білкову оболонку. Ось така вона, правда, величенька, це 45-та. Але ж вже ось я зробила дві штучки. Думала не показувати, але ж я все показую, що я роблю, тож і це показую. В такій оболонці треба використовувати нітритну сіль. У мене її немає, але ось хочу замовити і спробувати далі зробити так, як треба. Там нітритну сіль не треба витримувати при високих температурах. Коротше, спробуємо, далі буде. А це хочу, так сказати, натуральне спробувати зробити з фаршу. Я нарізала м'ясо кубиками, бо думала, що буде ж домашнє шматочками. Але я думаю, що в цій оболонці шматочки без нітритної солі не підуть. Тож я перекрутила на м'ясорубці, додала сюди спеції. У мене йде на 1 кг 20 грамів солі. Більше додавала, сіль якась не солена. Потім копчену паприку додала, перець, часничок, але небагато. Ще там приправа до м'яса. Пододавала все і зараз ось роблю. Дві вже готово. І ще одна, і все. Ну, залишиться фарш, нічого страшного, покладемо в морозилку, потім далі щось зробимо. Зараз зроблю ось цю і відправлю все це в духовку. В духовці воно постоїть, ну, я буду показувати, а потім я ще хочу трошки прокоптити все це і подивимось, яке в розрізі. Мені от саме цікавий експеримент, яка вона буде в розрізі. Я гарно відбивала м'ясо. Що воно вийде? Чи просто буде як домашня ковбаса, чи в розрізі буде щось таке більш триматися купи. Подивимось. Ще один етап завершено. В духовці ця ковбаска постояла десь 2 годинки, навіть більше, при температурі 100 градусів, хоча треба менше. Температуру я не міряла, але треба, щоб всередині десь градусів 80 була. Але в нас немає ж нітритної солі, то і температури 80 в духовці немає, бо в мене тільки починається після 100 градусів. Тож стояла вона 100 градусів, але я низ вимкнула, поставила на низ Тож, що я хочу сказати, що аромат дуже приємний, вона так пахне. Зараз вона трошечки полежить. Коротше, ви скажете, що це буде м'ясо всередині, і я так думаю, що це просто буде як запечене м'ясо. Але я хочу, щоб вона як вихолола, розрізалася гарненько. Подивимося, що з цього вийде. Чи можна без отої нітритної солі хімії зробити, щоб вона різалася. Мені сьогодні так захотілося, а мені оце як віб'ється щось в голову, то я його роблю. Але сама по собі вона така упитана, упруга, так сказати. Ну що, до коптіння в мене руки не дійшли, але ось така вона вийшла. Так, це, так сказати, запечене м'ясо, але не таке, як ми звикли запікати при температурі 200 градусів. Трошки воно якось відрізняється, смачно вийшло, нарізається, та воно б і при 200 градусів би б нарізалося. Але наступного разу спробую зробити з тією сіллю. Це я, знаєте, до чого робила? Бо сьогодні мені трапилось відео, що робили от таку ковбаску і не вказали, що там нітритна сіль є, але вона в розрізі така рожева, гарна. Думаю, ага, була не була. А ні, все-таки, щоб така, як рожева, вона гарненька була, треба та сіль. А це їсти можна. Натуральне, смачненьке. Будемо зараз смакувати. Нарізається. Взагалі, результатом я задоволена. Незважаючи на те, що тут немає нітритної солі, то ковбаска розрізається так гарненько, тримається шматочків. Але все ж таки ця нітритна сіль впливає на колір, на смак. Коли розрізаєш, вона така рожева, як з магазину, без нітритної солі ні. Так що, якщо ви <laughs> бачите відео і ковбаса як з магазину, а кажуть, що там тієї солі немає, це не так. Але обов'язково наступного разу разом з вами зробимо ковбаску так, як треба, з тією сіллю. По правилам, щоб вона довго зберігалася, бо цю ковбасу треба швиденько з'їсти. Тим паче, що немає цієї сілі, вона працює на те, щоб довго зберігатися. Ну і запікалася вона при 100 градусах, то треба швиденько з'їсти, бо цю плівку, оболонку також не можна запікати при високих температурах. Все, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.